Звичайно, тут є маленька частина цих звіздарів, які справді є в нашому реєстрі звіздарів, але це є якраз ті, які є найактивніші. Кожен із них вже за плечима має не одну створену зірку, не одну оздоблену. Тому вітаємо. І я особисто надзвичайно ну, дякую Богові, що є такі люди, скажімо, в тій справі, з якими можна співпрацювати, на яких можна, можна покластися, до яких можна звернутися, які не підведуть, які прийдуть вчасно і зроблять те, що потрібно. Тому що, розумієте, найголовніше то це спільнота, це тоді можна щось діяти, щось творити. І, власне, завдяки таким людям наша, наш фестиваль діє вже сімнадцять років, і ми кожного року е, створюємо нові зірки, Ми кожного року їх оздоблюємо відповідно до подій. Так що дякуємо, дякуємо нашим звіздарям. І ми також хочемо, щоб залишився у них спогад про цей, саме про цей рік, про цю ходу звіздарів. Тому відзначимо їх такими невеличкими дипломами і подаруночками. Отже, ми нагороджуємо під ваші оплески творчу родину Сірих. Родину. Завжди ми вже асоціюємо Руслана з зіркою Берегиня. Вона дуже велика, дуже об'ємна, складна і тяжка, але цей пан без зірки взагалі не уявляє собі ходи. <laughs> Що дякуємо. Так, ми нагороджуємо Михайла Шпільмана. Пан Михайло дуже активний у нас звіздар. Він перейняв технологію, він вивчив всю конструкцію і зараз він е, дуже цікавий е, запропонував і започаткував уже проект е, «Різдвяні звізди» по київській трасі кожна громада мала би мати. Тому, ну,
Це є другий ланцюг.
другий, прошу.
Щоб москалі знали, що українці єдині.
Я вірю, що цей ланцюг точно дотягнемо до Києва.
Постараюся з вашою допомогою.
Зі мною, добре. Так. Нашу дорогу Оксаночку ми теж хочемо нагородити. Оксана, виходи. Це наш дизайнер. Це такі звізди, як робить вона, ну це правда, витвори мистецтв. І ми це можемо з такою повною відповідальністю про це сказати. Її зірки, направду, милують око. Її зірки, от навіть коли ми збирали на марки, то навіть трошки не ті взяли, які би мали зробити, але ми поправимося, оскільки цей, цей проект ще в, в, продовжується, так? Ну, її зірочки – це просто прекрасно. І вона є педагог, і вона е, своїм дітям е, вчить вона їх і конструкції, вчить дизайну. Тому пані Оксана в нас є дуже цінна, ми їй дуже дякуємо за всі звізди, які вона створила і які нашу ходу завжди прикрашають. Оксаночка.
Мав би бути перший, нагоро-, хто, кого би я мала нагородити, але пан Богдан стоїть так у мене скромно за плечима. Пане Богдан, не можемо ми виразити, ну це просто нереально сказати про те, як ми вас шануємо, як ми вас цінуємо. Ну це просто нереально, тому що це така велика робота. Ви бачите навіть сьогодні, що де по світу зірки, де по Україні. Я так собі думала, скільки могло би вже бути нараховано. Я думаю, що вже десь до сотні, правда? І це не враховується, це правда. Але завдяки тому, завдяки тій події, завжди, коли згадую, просто думаю, ну так, ну у мене народилась така ідея, та, ну десь там в музеях, та, у фондах. Але яке було диво, коли в цей період якраз зустріли ми пана Богдана з його звіздами, з такими самими, і пішли майстер-класи, і почала розвиватися ця справа.
Ми спитали, хлопці, а звідки є? І де, де ви живете? Та ми з Дублян.
Може, пан...
То перші чотири дні.
Так. Може, панство не знає, але скажу ще, бо тому що це справді дуже була дивна історія. Коли я побачила красиву зірку у, у, в музеї, у фондах, я, я вирішила зробити цей фестиваль, думаю, хай приходять люди, з якими мають зірками, але винесу з фондів, покажу, яке справді є красиве, яку треба робити, і навіть методички якісь там виготовили. І коли ми от мали тільки винести з фондів і людей зачарувати цією зіркою, в той час, дивлюся, йдуть до нас чотири парубки, такий гурток людей, і чотири таких кремезних чоловіки несуть такі самі зірки, яких я хот-, а я одною хотіла потішити, я одною хотіла здивувати, а вони йдуть і чотири таких несуть.
А тепер пані Надя гордо говорить, іде наша звізда чудна теренами України і світу.
І ви знаєте, я пам'ятаю цей стан. Я стояла на сцені, я не знаю, чи я сходами бігла до них, чи я просто злетіла, тому що це було таке здивування. Ну, можете зрозуміти, коли йдуть люди з такими зірками, ми тут одною хочемо винести, розумієте? Ну, це чудо і диво. Так що, пане Богдан.
А чи ви знаєте, люди добрі, от після розказів Наді натхнення приходить. А я собі згадав е, ситуацію таку, будьте ви, ну, це чину не, не сказати, не виразити слово. Мені зателефонувала біженка з Херсону. Біженка. А біженка в Німеччині. Каже мені, організовується фестиваль, я хочу мати вашу звізду в Німеччині, в Дрездені.
У всіх справах. Але має бути е, метр сімдесят в діаметрі і сімнадцять ріжків. Кажу, дитино, а як ти будеш далі це робити? Якось через границю і так далі, тому подібне. Що перше, що ми зробили звізду конструктор. Вона з Дрездена приїхала в Дубляни. От свідок є мій учень Павло, бачив. І ми говорили, двадцять восьмого червня минулого року мала бути вода, там е, фестиваль. Це було все. Так, це було все. Вона представляла три, три елементи. Звізду, е, павук і ветеранник. Ми зробили звізду конструктор. Збірну збірну. І що в кінцевому результаті я сказав звідси, що начальнича звізда і так далі. Ця, ця жіночка зробила конструктор собі і привезла, куди ви думаєте?
І перевез. Дрезден.
Так, Дрезден це перше. А після з Дрездену поїхала з тою звіздою в, куди ви думаєте? Надсяння. І в село Мачковичі.
Ну от і ще раз під...
І в Мачковичі, то підтверджується. І ще раз в Мачковичах.
І...
І Надсянська звізда на свято фотографувалася.
Пане Богдан, то ще раз підтверджується те, наскільки пан Богдан для нас є цінний, наскільки це неймовірний чоловік, наскільки за, через одну людину, знаєте, як через одного апостола Павла християнство поширилося, так? Наскільки країн. Так само в нас через одного пана Богдана звіздарство шириться і шириться. Пане Богдан, дай вам Боже здоров'я, многих літ і вам, вас нагород. Диплом. Тримайте. Ви любите це все гарно. Нас любов. Нас любов.
Дякую, щиро дякую. А час настав, пані Надю, організовувати товариство звіздарське. І так, почекайте.
Тримаємо. Добре, не буду. Я хочу ще одну дуже жертовну пані. Е, і е, також хочемо е, е, нагородити Дар'ю Ковальчук. Це автор серії культурно-просвіт... автор серії культурно-просвітницьких видань, членкиня Національної спілки України. Пані Дара, це є моя така, ну це таке моя втіха, моя підтримка, коли я вже зовсім не бачу, як робити далі і що робити далі. Пані Дара каже, все буде, все вдасться, і ми потихеньку з нею це далі, далі посуваємо, і якось воно в нас проходить. Це найбільша моя коліжанка зі звіздарського товариства зараз. Дякую, дякую.
Працюємо, працюємо далі, динамічні все. Всі вже чекають.
Мирослав Ковальчук. Де ти є, Мирослав? Дякуємо тобі, друже. Ти завжди є тоді, коли потрібно, і завжди ніколи не відмовляєш. Хай тобі щастить. Так, ми хочемо нагородити голову Львівського регіонального суспільно-культурного товариства «Вінцяни» пані Зеленій. Ви представляєте саме те товариство, саме той регіон. Ви стільки нам розповідаєте, ви стільки пишете про це. Тому дійсно наші знання завжди збагачуються завдяки вашим публікаціям. Тому дуже дякую. Щиро пані Софія, що тут маємо? Ми нагороджуємо Деція Олега, голову, голову Української молоді Христової. Ну, дякуємо, Олег. Українська молодь Христова теж це є ціла легенда, тому що оті майстер-класи перші саме е, у тих перших звізд відбулися таки у приміщенні Української молоді Христової. Було зимно, було дуже тяжко, але ми все <laughs> подужали. Так що дякуємо, Олег. Павло Шитіков. Ну, з розповідей пана Богдана, йому довіряти можна. Цей пан перейняв е, оцю харизму пана Богдана Петра, ну, він нею володів, але, видно, він ще більше запалив, і він серйозно займається звіздарською справою. Старається, каже. Так що ми вам дякуємо, що ви продовжуєте цю справу. З великою приємністю, ну, з дуже великою приємністю запрошую сюди пана Романа Турчака. Пан Роман, де ви є? Знаєте, оці е, погашення цих звізд, це, звичайно, я так багато різних робила варіацій, е, багато м, систем, врешті-решт, але саме розпочав оце, оцей перший початковий період пан Роман. І я коли зрозуміла, що я не сама, і що вже є щось трошки зроблено, це мене так втішило, бо я думаю, ну, напевно, я вже не дам ради. Але пан Роман мені понадавав трохи матеріалу, і я так подивилася, думаю, якщо пан Роман так акуратно це робить, то значить ми можемо це зробити. Пане Роман, направду, дуже дякую.
А пані Надія зробила неймовірне. Буквально сьогодні, в останній день, це відбулося дійсно.
Дякую, пане Роман. Ми всі разом. Всі разом справді є завжди сила. Пані Олександра Біла, яка є завжди з нами, завжди милує нас своїми зір, своєю зірочкою і своєю посмішкою. Завжди мила і приємна жінка.
Марічка Калинюк, вона у нас постійно теж звіздарочка, робить звізди, любить наше товариство. Ми дуже дякуємо тобі, Марічка. Пан Володимир Кошелівський нам так гарно розповідали про дідухи, про вироби з соломи. Ми вас теж хочемо нагородити. Де ви є?
Ви найближче до нас.
О!
Дякую. Я ще маю, ви знаєте, ідеї зірку також соломи.
Ми е, також е, хочемо подякувати е, творчій родині Козій. Е, виходь сюди, Григорій. Ви знаєте, коли ми один рік робили е, звізди Шагали, їх було чотири. Я розповідала минулого року про цю подію, коли е, Володимира Шагали син е, подарував нам е, розроблені ескізи свого батька. Він сказав, що в нас вони не пропадуть, і ми дійсно дуже старалися, і ми поклали на його ескізи на шість звізд. І саме тоді я запросила до того майстер-класу Григорія, тому що він знався на тій конструкції дуже добре. Тому це було перед війною, двадцять років.
В якому то році було Я був Шагала. Я був Шагала ще в вісімдесятих роках.
Голосніше кажу.
Прошу, я був Шагала ще в вісімдесятих роках. Ну, до вісімдесят восьмого, дев'ятого. Ми робили, до речі, по його, по його конструкції робили е, такі шопки. Одна чисто його конструкція, одна вже так якби нашої, ми в товаристві Лева зробили таку швидку шопку буквально так за один вечір. І в нас ще ті фігурки є. Одна фігурка була така, коли ми нас в Києві запросили на презентацію тої шопки, і я чомусь взяв і цей показав, я Степан Бандера, я провідник ОУН Степан Бандера. І з мене камеру забрали і більше не показували. Пані Рома, вітаю.
Ага.
І що то нам?
От цілій родині. Почекай. Почекай. Ну і звичайно, це дійство, воно в нас, оскільки всі розумієте, складається з двох таких великих подій. Це хода звіздарів, ну і е, це сьогоднішнє погашення зустрічі з вами. Воно мало відбутися десь в якійсь гарній оселі, там, де нам тепло, затишно, де би нам були представлені технічні засоби, гарне місце. Ну і ми вирішили, що все-таки це має бути тут, тому що ми вже його знаємо, це приміщення. Але ми втрутилися поза програмою цієї бібліотеки, але пішли нам на зустріч. І ми, пані Олено, вас кличемо, і ми вам дуже дякуємо, що ви змінили свої плани і що ви пішли нам на зустріч. І сьогодні ми тут. Дуже вам дякуємо.
Адміністрації та працівникам науково-технічної бібліотеки.
Слава здоров'я, слава Дякую.
Ми запрошуємо сюди пані Олю Рябу. Ідіть, пані Оля. Тому що нам завжди, ну, так не просто організовувати, все-таки добре, коли нас підтримує організація серйозна. Пані Оля якраз є представником такої організації, вона заступник директора навчально-методичного центру культури і мистецтв Львівщини. Так що, пані Оля, за подвижництво у збереженні давніх та створенні нових традицій звіздарства ми вам дякуємо. Ну і, звичайно, ми вже почали так частіше робити друковану продукцію, і на зустріч нам завжди йде адміністрація та працівники товариства «Раста». Тому ми зараз запрошуємо пана Михайла Пекара. Так, пан Михайло є? А, є. Пане Михайло, ми вам дякуємо за те, що ви завжди в спокої наші затримки витримуєте.
Я тільки технічну роботу виконую.
Ну,
А вам дуже дякую, що ви є такі люди, які популяризують е, наші народні традиції і е, доводяться до публіки. І все це дуже, дуже вам всім щиро дякую.
і е, у нас ще є такий е, е, співорганізатор, адміністрація і працівники регіонального доброчинного фонду Святого Володимира. Не знаю, чи вони є, але, здається, сьогодні їх нема, але ми їм передамо. Ну що ж, я ще хочу дуже всіх попросити, оскільки ви бачили, що погасили ми чотири марки. Зараз я звертаюся, відповідно, це такий технічний момент, але краще це сказати зараз, аніж потім. Значить, ви бачили, що е, зроблені макети, де є присутні на макетах майже всі звізди, які мені переслали. Ми створили ці макети, створили в різних варіаціях, в різних варіантах. Я тут показала тільки, ну, такі, щоб ви зрозуміли, як воно виглядає. Тому е, ми вам будемо їх надсилати. Тому ви повинні мені дати вашу адресу. Тому я її буду чекати е, за тою поштою, за якою ви мені слали звізди. Бо якщо ви мені не надішлете, то значить я вам не пришлю ваші марки. Розумієте? Зараз е, ми висвітлимо мою поштову адресу на моніторі. Добре? Ви собі всі запишете і пришлете вашу фактичну адресу вже на електронну. Добре?
Якщо хочете отримати марки. Чуєте мене? Вона буде висвітлена в той період, поки ми будемо частуватися. Так, то що, колядуємо? Христос! Всіх запрошуємо на різдвяне частування.
Можна я е, приспів УПА, який у нас співали? Христос родився, Бог воплотився, Бог правди в любові, зірве з нас окови, зірве кайдани червоних тиранів і нас визволить з неволі.
Христос рождається, дякуємо. Прошу підійти до ведучої і записати куплет.
Я напишу це, це саме, я ще деякі дам коляди такого типу.
Добре. Добре, але не загубіться нам.
Пані Надю, це не просто сьогодні подія, це чисте таїнство. Ми не сподівалися такої великої чарівності сьогоднішньої днині, Сьогоднішньої днині, тому хочу просто від, від себе вам щиро подякувати за таке чарівну можливість усім звіздарям, усім нам долучитись, а вам від мого серця щиро завіншувати. Хай в новім році при святім Різдві всі мрії сповняться, давні й нові. Хай тим пастирям вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай вступлять з дарами до нашої хати. Ми ж купно просимо Господнього Сина, щоб славою світ потрясла Україна! А в книзі народів на першій сторінці значився народ на ім'я Звіздарі Українці. На те нам і Бог Сина зіслав свого. Христос се рождає! Сердечно вам дякую, пані.
Все, ми вже мусимо йти на це частування. Ходім, бо вже всі зачекайте.
Всім присутнім сумбарі благі, благі літа.
Може фото, фото. Фото загальне. Олег, чуєш? Олег!
Вже хочуть, щоб
Олег, чуєш? Олег!
Мусите ще бути кавалером.
Нема сам.
Я можу навіть
Так, дивіться сюди. Так, Дідьо, так, всі вас сюди. О.
Сюди дивіться до мене. Увага. Ще, ще, стійте. О. Сюди дивіться. Так, увага. Бодя, Бодя, хто там, Бодя? Давай.
Колядку давай.
Чуєте, пане?
Давайте, давайте, давайте.